Закарпаття завершило весняно-польові роботи. Цьогоріч було засіяно майже сто вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Чи не половина угідь – це зерно. Також з-поміж популярних культур – картопля та овочі і кормові рослини. Левова частка посівів припадає на Берегівський, Мукачівський та Ужгородський райони. Перший урожай планують збирати уже за місяць.
Якщо брати із цієї загальної площі, значить сімдесят дев'ять тисяч чотириста гектар, це складають це близько сорок три цілих одна десята відсотка, це складають зернові культури, картоплі і овочі сорок одна тисяча дев'ятсот гектар або двадцять два цілих сім відсотка, кормові культури склали тридцять сім тисяч п'ятсот тисяч гектар або дев'ятнадцять відсотків. Решта двадцять п'ять тисяч чотириста гектар, це склали це близько тридцять цілих вісім десятих відсотка, це технічні культури.
Через підрив Каховської ГЕС найбільше постраждала українська житниця. Та це не означає, що на Закарпатті почали вирощувати непритаманні для регіону культури, каже Ольга Перепелиця. За її словами, аграрії – це підприємці, які постійно ризикують. Тому найперше вирощують ті продукти, які можуть реалізувати, в основному за кордон. Себе область може забезпечити лише на тридцять-сорок відсотків від потреби. Решту продукції завозять із сусідніх областей, зокрема Рівненщини та Вінниччини.
У нас більшість населення вирощує саме продукцію овочеву. Підприємства у нас більш спеціалізуються, якщо є великі підприємства, вони ж більш на таких культурах, як зернові, груза більш на тому. Вони зараз прагнули посадити, посіяти те, щоб вони могли хоча б якісь, хоча б повернути ті кошти, які вони затратили на цю, на цю всю посадку, на цей посів. Тому я і сказала, що вони більше акцент робили більш на соняшник, на сою, на кукурудзу, то що логістика в них є вигідніша, їм дешевше, ніж навіть ту ж пшеницю сіяти, чесно кажучи. Ну, тому що мінеральні добрива дуже дорогі, засоби захисту рослин на сьогоднішній день теж дуже дорогі.
Та загалом рівень аграрного сектору зріс на десять відсотків. Суттєвою підпорою стала державна та обласна програми кредитування. Отримані кошти підприємці, як правило, спрямовують на закупівлю техніки, основних засобів і мінеральних добрив.
Є державна і обласна підтримка. Ну, і сільгоспвиробники в цьому році вони скористалися державної підтримки, це, зокрема, це щодо м- програм кредитування. тринадцять суб'єктів скористалися цією програмою рядової п'ять сім дев'ять. На суму тридцять вісім мільйонів шістсот дев'ять тисяч вони залучили коштів в аграрний сектор. Ну, що стосується з обласного бюджету, то в цьому році передбачається по програмі розвитку і підтримки галузі рослинництва по двох напрямках. Зокрема, це часткове відшкодування по сільхозтехніки сільгоспвиробникам і по відшкодуванню частковому по закупівлі і встановленню поливного обладнання стосовно щодо зрошення.
Із подорожчанням паливно-мастильних матеріалів із липня цього року можуть вирости в ціні і деякі продукти. Хоча, за словами експертів, ціна збільшиться на десять-п'ятнадцять відсотків. Водночас дефіциту овочів, до прикладу моркви чи цибулі, як це було торік, не очікують. Загалом посівну кампанію в області оцінюють задовільно.